Марина Дудник-Тітаренко, я за професією вчитель, працюю консультанткою Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Я мама двох чудових дітей, дружина, як я вважаю, Героя України, захисника Маріуполя, який наразі перебуває в полоні. Колись була щасливою дружиною, так, щасливою людиною, але наразі вже більше року, рік і майже два місяці, вважаю себе нещасливою. Звичайно, кожен там вимірює щастя по-своєму, але для мене щастя саме у родині. Моєму чоловікові і наших дітях. Ми з чоловіком познайомилися у дві тисячі четвертому році. Така знакова була подія в нашому місті, відбувалися гонки на виживання. Да? Вони так, так раніше таку мали назву «Гонки на виживання». І я ще була студенткою педагогічного університету, і мене запросили рахувати кола. А він був просто глядачем, і я йому сподобалася, він підійшов там в перерві, ми познайомилися, почали спілкуватися. І вже у дві тисячі п'ятому році ми одружилися. Через рік, у шостому році, у нас народився син. Чоловік мій е, працював на Арселорі, він слюсар. Ще на той час працював агломераційний цех металургійного виробництва, і він там працював. Така у нас та родина вчителя і простого робітника. Народився син у дві тисячі шостому, все ну, так йшло своєю чергою, ні, ні, нічого не віщувало якогось лихого. А потім в нашій родині з'явилася донечка в дванадцятому році, а вже в чотирнадцятому, коли почалась війна, перші, да, заходи на територію України російських військ, чоловік почав підіймати питання про те, що він не може залишатися вдома, йому потрібно йти і боронити батьківщину, бо наразі можуть постраждати його діти в першу чергу. Але якщо Віталій надумав, Віталій обов'язково це робить. І він потайки пішов в військкомат, пройшов медичну комісію і, до речі, не, не мав до цього досвіду служби в Збройних силах України, строковиком він не був.
І вже перед фактом поставив родину, так, мене і дітей, що я вирішив в п'ятнадцятому році, да, взяти участь і одразу записався в бойову дев'яносто третю бригаду. І опинився одразу на Донецькому напрямку, там Піски, Кримське, такі поряд там Донецький аеропорт, ну, най-, найгарячіші тоді точки. Ну, прослужив, прослужив він до дві тисячі сімнадцятого року, мав, отримав нагороди за відмінну службу. Ну і все ж таки розлука із рідними, так, дуже часте перебування в зоні бойових дій, багато стресових ситуацій, діти зростають без батька. Ми на нього так впливали, впливали, і по завершенню контракту він повернувся в Кривий Ріг і повернувся на свою роботу на заводі. Ну, вистачило його рівно на дев'ять місяців. Збройні сили України, вони в наших чоловіків вселяють оцей вірус патріотизму, вірус командної взаємодії. Він сказав, я не можу без армії, я не можу вже тут перебувати. І коли я знаю, що там мої побратими, там мої друзі, мої хлопці, я повертаюсь на службу. Вмовляли ми його, ну, звичайно, довго, і контракт він підписав уже із сімнадцятою танковою бригадою. Для того, щоб бути поруч із сім'єю якомога більше. Ну, але не сталося так, як гадалося, тому що, ну, хлопці з такого середнього віку, так, і, які вже мають бойовий досвід, вони відправилися на навчання. На різні навчання і за натівською там системою, і за канадською якоюсь там системою. Ну, тобто весь час там були і злагоджені, і навчання. Тобто як він хотів перебувати якийсь час із родиною вдома, так не вийшло. Перебували вони на час повномасштабного вторгнення із своїм, своїми побратимами, підрозділом, несли чергування у населеному пункті Мангуш поблизу Маріуполя. Це вже було, ну, не, не перше, скажімо так, їх бойове чергування. І, ну, в принципі, всі ми поставились до цього абсолютно нормально. Друга лінія оборони, вони артилеристи, вони ніколи на нулі, ну, не, не, не виступають, так, і якоїсь там особливої застороги, так, без збентеження щодо їх життя, ну, в нас не було. Першими говорили про війну і про те, що, що як себе почувають діти, як він, куди вони збираються. Да, але, ну, про це, звичайно, ніхто вголос ніколи не говорив, бо це є військовою таємницею. О пів сьомого ранку двадцять четвертого лютого. Він запитав, що у вас? Ми сказали, що у нас тут прильоти, що нам робити ми не знаємо, діти вдома. Ну, сказав, тримайтесь, це війна. Тримайтесь, це війна, ми виїжджаємо на позиції.
Наше спілкування в перші дні було нечастим і нетривалим. Так, здебільшого там один телефонний дзвінок раз на декілька днів, зі мною все добре. Вибачте, ми їм наваляли, тому що да, це арта, це важке озброєння, вони мають відсунутись від нас. Ну, але, але не, не розуміючи, де вони знаходяться. Десь, мабуть, уже на початок березня він сказав, що ми в Маріуполі. Що ми в Маріуполі. Я чула в, в телефоні вибухи різні і коментарі, що саме вибухає, да, що там, там гради, о, там літак полетів, зараз скине бомбу, там хлопчик біля криниці набирає воду, бо води вже немає. Каже, ну хлопчику, мабуть, років шість, сім. І дитина з баклажками набирала воду. І під звуки цієї канонади, і мені було моторошно, моторошно. Але він завжди говорив, зі мною все добре, не переживай. І я, як от мемні такі вислови, да, я не голодний в шапочці. Ніколи не скаржився на те, що в них там бракує їжі, там води в них немає, чи ще чогось немає. Ну, так тривало, мабуть, десь до середини березня. Потім зв'язок обірвався. Ну, взагалі не було жодного зв'язку, не було ні смс-ок, ну, про інтернет взагалі ми не говорили, ні телефонного зв'язку. А, я вже знайшла потім хлопців, які не були задіяні в операції в Маріуполі, а виїхали сюди. А, вони досить швидко відреагували, і якщо ми ввечері я їм плакала в трубку, це ну, перший раз, що я от, ну, плакала, правда, я не знала, що мені робити. Бо я не мала жодної інформації, куди звертатися на той час я не знала. Так само ми ще не були знайомі один з одним із дівчатами, мамами, дружинами, сестрами хлопців, які з ним перебували. Хлопці приїхали на ранок, намагалися мене втішити, сказали, що командир їх виходив на зв'язок із командуванням частини, що з хлопцями все добре, вони живі, просто в них немає зв'язку.
Ну, вже потім ми зрозуміли, з'ясували для себе, вже, вже, вже коли вони перебували у полоні, що це був перший прорив. Перший прорив виходу із заблокованого і вже оточеного Маріуполя. А, ну, через дванадцять днів е, чоловік е, зателефонував з іншого номера, з того, чий зв'язок там ще вловлювався. Е, і, ну, так, сказав буквально декілька слів: з нами все добре, ми живі, з голоду не вмерли. Все. Це було все, і потім досить довго знову не було зв'язку. Знову не було зв'язку, але була у них змога із номерів, які там вловлювалися там десь, та надсилати ес ем ес. Тобто з одного номера могли надіслати ес ем ески одразу весь підрозділ усім своїм е, рідним. Ну і остання наша розмова відбулася десятого квітня. А, ми, ну, тоді вони вже були по, по формі, я не розуміла, де вони знаходяться. Ну, а був у них тоді, здається, інтернет, що ми спілкувалися через відеозв'язок. А, що вони були в налобних ліхтариках, повністю екіпіровані, в бронежилетах. Я питала, ну, а де ви? Та ми отут в підвальному приміщенні, в укритті, у нас все добре, як ви, я вас люблю, я вас обіймаю, все буде добре, все, от, все буде добре. А, ну, дванадцятого, як ми потім дізналися, хлопці після декількох так невдалих спроб прориву з заводу Ілліча, на якому вони перебували, потрапили в полон. Єдиний телефон, який мені чоловік тоді надіслав, це його побратима Артема, дружина Наталка. Ми зідзвонилися і почали думати, що нам робити. Бо якихось конкретних інструкцій, там алгоритмів дій для родичів полонених на той час не було. Ми почали шукати в інтернеті, куди нам дзвонити, що нам робити. Ну, то що, звичайно, там з територіального центру комплектування нам принесли сповіщення, там оці папірці, да, довідки. Але далі що робити, ми не знали. Ми почали об'єднуватись, гуртуватися, шукати в додатках мобільних там і в соцмережах різні групи, куди викладають там, да, фото полонених або інформацію по зниклим безвісти. І дев'ятнадцятого квітня в, в одному із рашистських телеграм-каналів я знайшла фото всіх наших хлопців. Як я вже потім дізналася, що, що це були абсолютно там, ну, всі наші хлопці. І це, ну, це єдиний останній, да, крайній раз, коли я бачила свого чоловіка на цьому фото. Сьогодні ми Вже більше року так об'єднані в велику таку родину рідних захисників Маріуполя сімнадцятої танкової бригади. Нас на сьогодні тридцять п'ять. Дуже раді за сімох повернутих, обміняних. Але, на жаль, всі вони знаходились в різних місцях утримання і інформації один про одного не мали. Я зверталась і в ті псевдореспубліки Л Н Р, Д Н Р. Я отримала від них відповіді, що на їх територіях такий не утримується. Ну, я не знаю, наскільки можна їм вірити. Я зверталася і до їх уповноваженої по правам людини в Росії. Вони навіть мені телефонували, уточнювали інформацію і обіцяли відповісти. Але з десятого січня інформації жодної немає. Ну, можна зробити висновок, що, скоріш за все, мій чоловік перебуває десь на території Російської Федерації. Декілька днів тому моя, на, наша десятирічна донька своєму маленькому песику, який, якого я їй придбала на день народження, бо татко їй так обіцяв. Татко обіцяв, що на десять років я тобі подарую собачку. Як татко обіцяв, так мама і виконала. А вона йому говорить, а ти знаєш, а у нас є тато. Тільки він зараз не з нами, бо він десь дуже далеко. Але він обов'язково повернеться, і ти зрозумієш, що у нас є тато. І ці слова, вони в мене в голові звучать ось там вже третій чи четвертий день, і гострим болем в серці. От знаєте, як ніж в серце встромити, що дитина, яка весь час носила це в собі, вона нарешті почала про це говорити. Бо, мабуть, все ж таки дітям важко, важко. Вони все розуміють, вони дуже допомагають, вони намагаються підтримати, але їм важко, бо вони не вміють про це сказати.